Нарешті ми робимо рибні консерви. І почнемо з однієї найсмачнішої з них – зі скумбрії. Ми вже робили цей рецепт, та він виявився настільки смачним, що його можна робити раз за разом. Між тим, ми зробили деякі зміни. По-перше, я взяла як свіжу рибу, так і свіжоморожену. Я розкладу їх по різних банках і буде цікаво порівняти, буде різниця чи ні. По-друге, основа нашого рецепту буде такою самою – сіль та рослинна олія. Але спеції я хочу використати різні для кожної банки. І по-третє, ми будемо готувати на паровому автоклаві. Це набагато прискорить наше приготування. Починаємо зі свіжої рибки. Обираємо цілу та красиву рибу. Добре промиваємо, розділуємо рибину. Відділяємо плавники, голову та хвіст, чистимо нутрощі. Знімаємо чорну плівку, яка може дати гіркоту. Нарізаємо рибину на шматки. Скумбрія надзвичайно корисна риба. В ній багато вітамінів, мінералів, йоду та кальцію. І це повністю збережеться при паровому автоклавуванні. Та переходимо до свіжомороженої. Тепер до спецій. Базовими спеціями рецепту є лавровий листок, духмяний та чорний перець. Відразу додаємо все це у склянки. Крім цього, в одну банку я додам коріандр, в іншу мускатний горіх, а в третю середземноморські спеції. Розкладаємо нашу скумбрію по банках, окремо свіжу та окремо свіжоморожену. Додаємо по столовій ложці олії і наші додаткові спеції. Все готове до запуску нашого автоклаву. Для стерилізації риби нам потрібно виставити температуру 115 градусів та час 25 хвилин.
Поки автоклав працює, я хочу повернутися до нашого першого відео з приготування скумбрії. Коли мова заходить про рибу, одразу виникає резонне питання, а наскільки безпечно зберігати її тривалий час. З тієї зйомки ми зберегли одну баночку, щоб можна було відповісти на це питання. Віддавши консерву на експертизу, ми отримали ось таке заключення. За 2 роки консерва повністю придатна до споживання. Але впевнена, що цього разу експертам нічого не залишиться. Все, наша скумбрія готова. Порівнюючи морожену та свіжу рибу, можна сказати, що вони майже не відрізняються. Ну, як бачите, свіжа риба краще зберегла форму.